Йоу, всім привіт! Я вже давно не записував відео, тому сьогодні я з вами трохи довше побалакаю. Сьогодні я буду грати за дуже фігового голема. Дивіться, я бачу як звичайний скін. Звичайнісінький. Я бачу так. Навіть два блоки так пролажу. А якщо. Ой, собака пішов. А якщо, дивіться, включу ось це от відео спереду, то ви зможете тут побачити, що по-справжньому я в три блоки. А я бачу сам, коли йду так, то бачу, ніби я в два блоки. Тому це і є фіговий голем. І ще одне, дивіться, скільки наношу я урону. Свиню не можу вбити. А дивіться, ще один прикол. Трохи добудемо дерева. Так, ой. В інвентар заходимо, 8 дошок. Що нам вистачить і залазимо сюди. Дивіться. Як ви знаєте, големи, коли падають, вони не получають урона, а я получаю. Тому я фіговий голем. І ще одне. Големи не можуть так аж швидко бігати. Вони повільно бігають. А я можу швидко. Коротше, я голем, тільки дуже фіговий і можна сказати, що я звичайний скін голем, але я голем справжній. Давайте тоді повернемось до добування дерева. До речі, я взяв, переключив на сховати паперову ляльку. Тому руку мою не видно. Саму руку. Дивіться, я зараз беру пустий, це моя рука. Бачите? А як беру оцей, то я вже бачу це. Це навіть не цікаво вам дивитися. Так. І останнє. 20 дошок, 25 вже маю. Один верстак, 4 палиці, кайло та меч. Ламаємо верстак.
Копаємо і йдемо шукати камінь. Як шукати його, знайти дуже легко. Це для мене геть не проблема. Бо поки я не знімав відео, я казав, що я нуб, то я вже трохи підкачав себе. Тепер буду знімати відео таке, який я дуже крутий челик. 8. Нам потрібно багато цього каменю. Скільки? 13 штук. Залазимо в шахти. Ставимо верстачелу. Пічка. Ай, в мене палок більше немає. Два дерева вистачить. Ні, не два, а. Та, два дерева. Беру. <clears throat> Тепер крафчу. А ні, в мене вже є дошки. Купа. Палець вже є. Пічка є, меч є. І кайло є. Лишився один кругляк. Все було прораховано. І я йду шукати печеру. По самому копати я не дуже хочу. Ай, бігти треба довго, довго. Але я не буду таким, як Саня. Я буду йти, йти. Буду йти, йти. Може, по дорозі трапити щось цікаве, а Саня з глядачами то пропустить. А я так не буду. Треба вбити черепах. Блін. Не хочу бігти.
Де та черепашка? Так. А! Фух. Ні, я її не вб'ю. Хотів на початку відео сказати, але забув, що ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ще сьогодні я давно відео не знімав, тому сьогодні ми з вами трохи більше пововтузимось тут. Скільки вовни я маю? Дві. Цю овечку треба прибити. Маємо три. Тепер беремо, ставимо верстачелу, крафтимо ліжко. І йду шукати залізо. А хоча на що воно мені? Я собі тут буду просто виживати. Не так шукати діаманти і більше площі проводити під землею, як Санько. Шукати діаманти, з мобами битись. Я цього не буду робити. А я буду з вами тут бігати, собі говорити. Але буде цікаво. І тако. Я голем, бачите, я бігаю і я голем. Скажіть, круто грати за нього. Але це ще не все. У мене з'явилась божевільна ідея. І так. Все. Ой. А, блін, я не дивився під ноги. Зараз в мене точно вийде. Без зупину. Так. Для початку треба десь встановити ліжко. Та й де його встановити? А, його на листі не можна встановити точно.
До речі, дивіться Саню Майнкрафт. Якщо Санько дивиться це відео, то не кажіть йому, що я йому обзивав так. Просто не давайте йому його дивитись, якщо бачили його. Хочу спати. Я голем. Роблю тут таку пастку. Я зараз трохи щитерю. На творчий перейду. Беру з творчого режиму дещо. Дещо придещо. Листя берези треба. Листя дуба. Листя темного. Листя берези. І ось я його зараз ось сюди. І будуть, дивіться. А давайте тут ще поставимо. Буду йти, йти. О, я пройшов, я пройшов, я пройшов, я пройшов. Думати так. І впадуть сюди. А я вибіжу і вб'ю їх. Так, ну добре. Переходжу на виживання тепер. А як поміняти мову? Так. А як мені вибратись? Зараз піднімусь. Все. Покладу. Давайте покладемо це листя ось сюди. І будемо мати ходи. Ось так от по деревах лазити. Тут будемо оглядатись собі. Деяка обстановка. Ось так от. І дихати свіжим повітрям. Я впав у воду. Добре. Йду сюди. Ви. Пуф.
А, де? Я вдарився об дошку. О, я не можу. Я вдарився об дошку. Ё-моё. Я тепер не можу ходити. А, блін, моя нога. Тепер я швидко бігати не можу. Ага. Ушкодження багато наніс. Бачите, отут вже я ж пригнувся так, бо нога болить. Давайте. Треба лягати на ліжко. Лягаємо на ліжко. Спимо. Ура, я відлічений. Уі! Ай! А лужку, але не, повільно бігати не став. Де ж ти є? А. Ось так я вам показав, як в Майнкрафті з модом голем вдарити. Через це. А, я не можу. Не можу. Я не годний уже. О. Ай! Пф, нога. На що я ще раз це робив? Йду посплю трохи. Ви що, не чули такий звук, як я тоді виживав на одному блоці? Я ще це пам'ятаю. Ай. Не можу. Все, я одужав так швидко. Хо. Ай! Ну, ушкодження зазнав. Буду ходити тут, спати. А поки давайте повбиваємо курок.
Що ж мені робити? Пишіть в коментах. Ідея. Давайте встановимо пастки. Перша пастка буде. Ну як пастка? Це ще не пастка. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Це не пастка, але тут треба думати на логіку, як сюди пройти. А я от знаю. Ось сюди, ось сюди. Ні, це погано. Я що, саджанець отримав? О, саджанець. Сюди поставлю. Листя берез беру. Як би то так зробити. Добре, це стопудово буде ось так от. Ось так от, ось так от. Так. Думаю, що тут якийсь сховок є. А потім не зможуть вибратись. Стоп, треба ось тут скрафтити скриню тільки. У мене лише 4. Не буду здаватись, просто беру ось так, от ось це от роблю. 8 вже є. Для скрині потрібно 8. Але це ще не всі пастки. Це вже одна пастка, я роблю її. Так обманю круто. Ось це дуже хитро, якщо що, ставиш отут скриню і дивіться. Уявіть, що я якийсь невідомий. Просто гуляю і ходжу. Просто тупо гуляю і ходжу. І я знайшов ось це от. Ну, це логічно. Сюди випригаю і думають, тут якась скриня. Але ні, відкриють її звідси. Тому там якась скриня, зламають, підійдуть, відкриють, а там і пусто. А я їх прийду тут і доб'ю, доб'ю. Буду тут тупо стояти статуетка. Як вам подобається? Скажіть, що так.
Дивіться канал Софії Майн. Софі називається. То в неї теж дуже крутий канал, але ніхто не підписався. У мене, хочете подивіться, вже 9. Дивіться. Є. Безкінечно. Ну, а на цьому будемо прощатись. Всім па-па. З вами був Роман Майнкрафт. А стоп, а ми ж мали пастки робити. Так, ми не будемо ще закінчувати. Давайте зробимо ще ось так, ось так, ось так, ось і ось так. Тут буде логічно. Ну, тепер всім па-па. Стоп, я ще вам не показала, не тестація пасток не була. Але перше треба поспати. Ай, байдуже. Я буду спати. Дивіться, йду сюди. Пишу. Ну, тут, понятно, можна вибрати. Прикиньте, як хтось ось сюди піде. Він як піде, сюди, сюди. Ну, коротше, самі зрозуміли мою просто. Ну, тепер всім па-па. З вами був Роман Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви підпишетесь на канал і ми зберемо 20 підписників, то відео будуть виходити дуже часто. Два відео на один день. І два відео на один день. Якщо я зберу 20 підписників, мушу зібрати 20. І ну і папа посплю. Буде ранкове прощання. Всім па-па.